Вашій увазі лот шикарні штани ESMARA жіночі сто сімдесят дві гривні за одиницю. В лоті маємо ми дев'ять пар, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень буде за увесь лот. Кольори в лоті різні, зараз я буду їх показувати і скажу, що в лоті можуть бути незначні відхилення по кольорам. Так, маємо гусячу лапку. Розміри представлені з тридцять четвертого по сорок шостий. Великий вибір. Гусяча лапка такі. Далі є сині однотонні. Поясочок, резиночка прошита ось така. Є чорні, класичні. Позаду ось така резинка, бачите, більш прошита повністю в два ряди щільна. Є беж, однотонні, поясочок ось такий. Є абсолютно смугасті. Позаду резиночка, дуже зручні штани, як ESMARA, тим паче, це дуже класна якість. Біленькі також маємо, з резиночкою позаду. І також сезонна клітинка. Нагадую, сто сімдесят дві гривні за одиницю. Для замовлення такого лоту, будь ласка, звертайтеся по контактами, за контактами до наших менеджерів, є в шапці профілю.